Віталій Баталій Шахів грає проти Пегурія. Франція, рейтинг 1952. Що це таке? Королівський гамбіт, Schallopp Defense. Так, це обов'язково так грати. Давай ще тут піду. Давай ще там піду. Так уже коня віддавати не дуже добре, мені здається. Давай почнемо з шаху, щоб воно якось щось було розвинене в цьому житті. Так. Пішак завис туди, буде якийсь d4. Не дуже приємно. Можна піти Е3, але ти візьмеш все рівно тут. Можна піти F3. І H-Sports, це не які. І ідея в тому, що я ще так можу піти. Пофіг. Відкрити треба короля. Так, ну мені байдуже на це. На твої шахи мені пофіг. Чи тебе там не один шах, а 10. Ну ти даєш. Чи король так от зіграє? По красоті. Ні, то шах став. Добре.
Зв'язки на зв'язках. Тупо король зараз їсть слона і все. Нічого не знаю. Тупо король їсть слона. Отак. Нічого не боїться. Тому що кінь зв'язаний. Чи так хочу зіграти. Правда, він може тура G1. Не дуже приємно. Якщо знайдеться хід. Ні, так. Так, my friend, це не працює. Розумієш? Це ти куди пішов взагалі? Хочеш також мого слона забрати? Це ж, по-твоєму, нормально. Шах ти забрав. Так, придеться. Наприклад. Так, піду. Добре, я от роблю хід, потім вже бачу, що якби тут шахи. Ну добре, що тут ферзь захищається десь. А тут ще кінь захищає. Ну добре, неважливо. Ні, так мат не буде. Тече сюди. Може не брати ферзя зразу. Кінь d7 зараз. Підведу всіх, хто тут є. Так.
Ми нікуди не поспішаємо. Кінь добре захищає від шахів. Але не від цих. Ой-ой-ой. Ну нічого, зараз у нас тура підійде ще один. Чек. А, то це все. Не треба тура. Не підходь. Без тебе розібрались. 65 на 74. Отак, королівський гамбіт, багато варіантів. Багато помилок. Дуже багато дав мені суперник простору захопити на початку. Це не добре. Дебют так не треба розігрувати. Особливо гамбіт. Гамбіт ідея в тому, що ти маєш пожертвувати щось і отримати щось. Перевагу в розвитку, простір. Білі тут отримали погану позицію. Ну, краще було А5. Ну, окей. Я вже не хотів за цим слоном ганятись. А Б4 ми ще відігнали. Ну, окей. Це сильніше набагато, да? Було щось схоже в позиції. Тільки я G4 зіграв. G4 дає, мабуть, всім погано, що ми послабляємо трошки пішачка F4. Окей. Треба було брати. Ну, просто мені не подобалося, що він отак зіграє, якби. І отут буде 3 удари на F7. Ну, тут навіть слон F7 завлікає короля. Брати не можна. Не брати тут також не дуже весело. Тому я вирішив зіграти цікавіше. Відкрити короля. Правильно зіграв, правильно зіграв. І неправильно зіграв. Напевно, ферзя суперника. Треба було зіграти. Ну тут, до речі, єдиний хід, який дає перевагу, це ферзь h5. У них зайвий матеріал плюс 2. Ну тут зазвичай король поганий, і в них поганий. Грається на короля, но тут. Ну тут якби ендшпіль і в білих виграно по комп'ютеру. Ну добре. Ну там якісь єдині варіанти. Хай залишиться все це для комп'ютера. Для історії.
Добре. Король собі з'їв і все. Ну йому треба було зіграти десь. Не так. Тура. А тура G1. Ну, таки в чорних краще трошки. Або є 6 шах. Ось він. Тичок неприємний. Слона от не хочеться прибирати. Тут мат висить. Якщо не прибирати, то ферзь приходить. Ну добре. Тура F2 треба було зіграти. Поле G2. Всіма руками тримати. І коня тримати. Такий укріпляючий хід. А оцей хід не укріпляючий. От він напав на мого ферзя десь отут. От кінь h3. Це поганий. Ну, хочеться напасти, але це поганий. І напав отут. Хочеться напасти, але це програє хід. Дуже поганий. Тут під відкриваючи шахи, ставати бажано не ставати. Послабив коня. Ну і не захистив важливі поля. А, там може був цей мат на слон Е2, ну трошки пізніше прийшов.